Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні я хочу вас познайомити із новою на ринку України компанією. Це турецька компанія Доктор Клінік. Компанія була заснована ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року у Стамбулі. Засновник компанії – відомий турецький бізнесмен Айдин Хаджі Абдуллахоглу. Зараз компанією керують його два сини. І так, спочатку компанія використовувала іншу систему продаж, тобто це не була мережева компанія. З часом засновник, маючи величезний досвід і прагнення самовдосконалюватись і самовдосконалювати свою компанію, змінив погляд на спосіб реалізації продукту. Таким чином з'явився саме бренд Доктор Клінік, і це от така мережева компанія. Вона досить відома в, Тур-, в Туреччині і в інших країнах світу, де реалізовується безпосередньо продукція.
Маркетинг – це взагалі спосіб реалізації продукту за допомогою рекомендацій. Тобто я купую продукт, він мені подобається, я йду розповідаю своїй сусідці, своїй подружці, своїм родичам, і таким чином інформація про цей продукт поширюється серед людей. Тобто така собі безкоштовна реклама. Відповідно, кошти на безпосередню рекламу не вкладаються, ці кошти виплачуються безпосередньо консультантам, людям, які реєструються, людям, які безпосередньо поширюють інформацію про продукт.
Так, в Україні компанія стартувала в липні двадцять другого року під керівництвом досвідчених таких керівників, людей із величезним досвідом і професіоналів своєї справи. І, ну, і, звичайно ж, вихід компанії на ринок України – це така значна підтримка нашої економіки, наших людей у такий скрутний час, в якому зараз ми знаходимося. Адже це, по-перше, це можливість купувати хороший якісний продукт за адекватною ціною, це можливості для нових людей стартувати в бізнесі, почати заробляти, що дуже важливо, при тому ж заробляти не прив'язуючи до місця проживання. І також, звичайно ж, це нові робочі місця, адже компанія має свій офіс, свій склад у місті Хмельницькому. Відповідно, це приміщення, за яку компанія сплачує оренду. Відповідно, це також підтримка економіки, це нові робочі місця, адже на складі працюють люди, які складають посилочки, які обробляють замовлення. Це, ну, це, це значна підтримка для наших людей. Також це офіс, це люди, які працюють з компанією, це люди, які підтримують, розробляють сайт, наповнюють його. Тобто це величезна все-таки команда людей, які отримали нові робочі місця завдяки новій компанії. Про це також варто пам'ятати. Компанія має власний офіс в Україні, це в місті Хмельницькому. По способам доставки Укрпочта і Нова почта. Від тисячі гривень компанія пропонує безкоштовну доставку. І для жителів міста Хмельницький є також така послуга, як самовивіз. Тобто ті, хто живуть в Хмельницькому, їм пощастило трошечки більше. Вони мають можливість самостійно із офісу забирати посилки. Відповідно, це швидше і це Не потрібно оплачувати доставку, якщо це замовлення невелике. Поговоримо про саму продукцію. Що ж це за продукт, що тут можна купити, що це за каталог. Компанія має досить широку лінійку продукції, і це, в принципі, продукт, яким кожен із нас користується щодня. Тут у нас є догляд за обличчям, догляд за волоссям, догляд за тілом, декоративна косметика, парфумерія, дитяча лінійка, чоловіча лінійка, парфумерія, засоби для дому і БАДи. І е, кількість товару, асортимент в кожній категорії буде, звісно ж, доповнюватися і буде збільшуватись. Так, безпосередньо у вересні ми вже очікуємо багато новинок саме серед декоративної косметики. Компанія має власне виробництво у Стамбулі. Це сучасний завод із сучасними технологіями. Залишу вам тут невеличке відео, можете подивитися. Для виготовлення своєї продукції компанія використовує європейську сировину і сучасні інноваційні технології відповідно до європейських і міжнародних сертифік... стандартів якості. Ця компанія має такі міжнародні сертифікати якості, як I S O, G M P, Халяль. Це свідчить про те, що продукт якісний і його можна сміливо рекомендувати іншим. Також в компанії є шикарний маркетинг-план, тобто це умови, за які компанія буде платити вам кошти. Тобто ви виконуєте умови, компанія платить вам винагороду. Детальніше про маркетинг-план є відео від компанії, можу вам його відправити, якщо напишете в коментарях. А також кілька слів буквально, в чому вигода безпосередньо консультанта, в тому, що компанія пропонує хорошу знижку для зареєстрованих клієнтів. Ця знижка становить від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Кого цікавить конкретно маркетинг-план, можу Задавайте питання, якщо потрібно, можливо, також пізніше зніму відео. Хочу зазначити також, що компанія пропонує, окрім виплат, бонусів, премій, також подорожі і також тут є автобонус. Компанія тільки стартувала, тому зараз дуже класно, дуже вдалий час, щоб приєднатися до компанії і розвивати свій бізнес. Реєстрація, до речі, безкоштовна. Кого цікавить, пишіть, відправлю вам силочку.